Світер перший сорт десять кілограмів. Зараз є дуже класна акція мінус п'ятдесят відсотків, тому замість тисячі двохсот всього-навсього шістсот гривень. Тому поглянемо, перша буде ось така кофтиночка. Погляньте, який класний кардиганчик, укорочений. Наступна буде ось така ніжно-рожевенька. Дуже класна, вже тільки кардиганчик коштує гривень триста, тому такі мішечки. О, наступна ось така кофтиночка. Далі у нас буде йти ось такесенька. Наступний ось такий ніжний гольфичок. Якраз на весну взагалі буде супер. шістсот гривень. Зараз є дуже класна акція. Мені здається, що це за такі кофтиночки, які ви продасте по двісті гривень. Взагалі, ви вийдете в дуже класний плюс. Давайте далі подивимось, що у нас тут знаходиться. Ось така ніжна персикова. Далі. Угу, у нас буде кардиганчик. Ось такий, так собі накидається, як накидочка може бути. Наступна ось така з капюшончиком. О, чекайте, будь ласка, ще раз. Опа, опа, піп. Так, давайте дивитися далі, що у нас тут є. О, ще одна ось така накидочка в такому ніжному кольорі. Наступна буде ось така, боже, з якими красивими плечиками, погляньте. Не резиночка. Ось такенька, сіренька є з плечиками. О, ці дуже трендові. Погляньте, які шикарні светрики. Світерочки за шістсот гривень. Поки є така може класна акція, можна собі придбати, навіть залишити до зими, до осені. І потім радувати своїх клієнтів такими класними кофтиночками. Тому для того, щоб замовити, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.